Іноді кажуть, ми приходимо в цей світ заради однієї мети – навчитися любити. Втім, поруч з нами є ті, хто вміють любити від народження, і тому часто стають для людей справжніми вчителями. А ще собаки ніби незримо беруть на себе частину наших хвороб і недугів, зцілюючи людей навколо. Це їх природній дар, а інколи призначення усього життя.
Ой, начинал еще когда-то, наверное, года с 75-го у меня была одна овчарка, кобель большая, мне с Германии там практически.
Починав ще колись давно, напевно, року із 75-го у мене була одна вівчарка, кобель, велика. Мені з Німеччини її привезли. І відтоді десь із 75-го року я працюю із собаками.
И с тех пор где-то с 75-го года я работаю с собакой. Водил к кинологам, учился сам, читал книжки.
Водив їх до кінологів, навчався сам, читав книжки, і таким чином виникла моя велика любов до цих чотирилапих друзів.
Ну и таким образом уже получилась любовь к таким вот четвероногим друзьям. Ну, так как уже у нас был опыт с первой собакой Никой, ну, я уже посмотрел на нее, я понял, что эта собака тоже создана для этого дела, потому что мы уже стремились, у нас просто не было другого выхода, надо было нам подобрать по-любому собаку, потому что в центре очень просили, когда вы приедете с собакой.
Ну, оскільки у мене вже був досвід каністерапевтичних занять із собакою, яку звали Ніка, я подивився на Лілу й одразу зрозумів, що ця собака також створена для цієї справи. До того ж, ми мріяли про це і мали на меті обов'язково підібрати собаку для відповідного виховання, тому що у дитячому центрі дуже просили і запитували, коли ви вже знову приїдете до нас із собакою.
Поэтому, как только это появилась собака, я сразу влюбился, я понял, что это наш настоящий друг, который будет работать с детьми хорошо.
Тому як тільки я побачив Лілу, я одразу закохався і зрозумів, що це справжній друг, який буде чудово працювати із дітьми.
Вітаю всіх! Мене звуть Надія Лугина. Я маю доньку, їй 10 років, і 10 років ми маємо проблеми зі здоров'ям. Її звуть Оля. Вона звичайна дівчинка на перший погляд, яка щодня намагається радіти життю і жити радісно на рівних з іншими, маючи свої особливі потреби. Наші проблеми почались від народження, і ми намагалися їй допомогти за допомогою традиційних методів лікування. Ми звертались до лікарів, ми слухали їхні поради, ми робили все, що нам пропонували, і протягом перших 3 років, на жаль, ми не бачили результату.
Відродження – це місце, куди я їжджу кожні півроку на лікування. Там дуже класний персонал, і вони стали мені як рідні за час лікування. Вони знають кожну проблему кожного. Там є доволі багато процедур. Деякими з них є басейн, ліпка, сенсорна кімната, комп'ютерні заняття і заняття з собакою.
Каністерапія – це метод лікування різних психосоматичних станів, я би так сказала, за допомогою спеціально навченої собаки.
Взагалі, основним принципом роботи нашого центру є в першу чергу такий дисциплінарний підхід до реабілітаційного процесу, до якого залучаються не тільки спеціалісти нашого центру, і причому різні абсолютно спеціалісти, а й також батьки і сама дитина. І оцей тандем, коли працює спеціаліст, дитина і батьки, є, мабуть, найбільш ефективним, що покращує взагалі роботу, в першу чергу нашу. Це ми також застосовуємо і в каністерапевтичній роботі.
Спочатку це була дуже, скажімо так, вибіркова група діток. Це були дітки синдром Дауна, порушення розлади аутистичного спектру, тому що саме порушення емоційної сфери, ну, ми намагалися виправити даною методикою. Залучалися батьки, ми побачили, що діти дуже гарно реагують на собаку. Собака також з дітьми має нормальний контакт, не виявляє ніякої агресії, вона спокійно виносить ті іспитання, які ця собака їй, які дітки їй так приносять, да, пропонують. І так воно пішло, пішло, пішло. І на даний час ми вже цю методику пропонуємо як частину комплексної реабілітації.
Мы познакомились практически где-то с месяца или полтора, а уже начали мы с ней более работать с 3 месяцев.
Ми із Лілу познайомились, коли вона була ще цуценям, їй було лише місяць чи півтора, а почали ми з нею працювати, коли їй було 3 місяці.
День проходит, начиная с 7 часов, а то бывает и раньше, и целый день практически у нас отмерено, что мы должны 7-10 километров проходить, пробежать, чтобы у нас такое расстояние.
Наш з нею день починається о 7 годині, а буває і раніше. І кожного дня у нас заплановано, що ми маємо десь 7 або 10 кілометрів пройти, пробігти. Обов'язково долаємо таку відстань. І протягом дня ми чергуємо і тренування, і відпочинок, все разом відпрацьовуємо, все залежить від погоди.
Ну и в процессе дня у нас идут и тренировки, и отдых, и все совместно работаем, все зависит от погоды.
В багатьох дітей є проблеми із сприйняттям тварин, і собак, в тому числі. Діти бояться їх, бо є собаки на вулицях, є собаки в дідусів і бабусь, і не всі собаки вміють контактувати з дітьми, а саме там ми можемо навчитись контролювати себе, навчитись розслабитись саме поруч із собакою.
Идем мы на площадку.
Ідемо ми на майданчик, Лілусь. Ану ходімо, зараз зайдеш, ходімо, уперед, сюди.
Идем, он сейчас зайдешь. Идем. Вперед, сюда. Давай, пошли.
Давай, ходім, давай, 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 давай. Давай, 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 Лілу.
Давай, Лилу, Лилу, сюда.
Лілу, сюди.
Сюда. Давай.
Сюди, давай.
Нет, поехали, поехали.
Ні. Поїхали, поїхали.
Опа-на!
Молодець, добре.
Молодец, хорошо.
Лілу – це велика чорна собака з добрими на вигляд очима. Її характер точно сказати не можу, тому що вона рідко його показує, тільки за команди хазяїна. До всіх дітей вона ставиться нормально. Вона дає їм робити з собою майже все.
Взагалі, щодо проведення каністерапевтичних занять, то виділяють два різновиди каністерапевтичних занять, і які передбачають включену участь і не включену участь. Включена участь і включені каністерапевтичні заняття – це безпосередньо професійні заняття, які надають спеціалісти, спеціально обучена собака, і не включені – це різновид допомоги власне дітям чи дорослим за допомогою домашніх улюбленців.
Коли ми можемо побачити, як працюють реабілітологи, як працює саме дитина із собакою, то ми бачимо прогрес. Для нас особисто, для моєї доньки, було великим щастям вперше, коли вона потрапила на заняття з собакою, вона хотіла ще. Ми познайомилися із Михайлом Олексійовичем. Я дуже, дуже рада, що Бог подарував в нашому житті зустріч з цією людиною, оскільки він, скажімо так, для мене він феномен, бо він показав, що можна надресирувати собаку так, що вона буде працювати з дитиною, і дитина не помітить, що собака дресирована. Це найголовніше. Дитина не боятиметься, але ми знаємо, що собака під контролем.
Михайло Олексійович зробив багато для всіх дітей в відродженні, адже він настільки добре видресирував собаку і приклав до цього зусиль, що діти майже не звертають на нього уваги і просто розслабляються з собакою. Йому легко контактувати з нею просто поглядом. Наприклад, коли діти водять собаку на повідці, вона тільки іноді поглядає в його бік, не пручається, не скиглить, не гавкає, просто продовжує спокійно йти.
Саме він заряджав цю собаку настроєм, заряджав її таким позитивом і не давав їй розслабитись в певні моменти, коли треба було допрацювати з дитиною. І якщо, наприклад, є важкі діти, їм важко виразити себе. І собака теж це, звичайно, відчуває, але вона надресирована так, що вона не чинить спротиву цій дитині. Голос подає лише за командою, встає, ходить теж за зоровою командою, я би так це назвала. Тому в цьому випадку, коли ми можемо побачити, як це відбувається, коли ми можемо відчути, коли, знаєте, як в повітрі витає це відчуття, ця ейфорія, коли діти щасливі, вони пищать, або ж вони спокійно, тихенько сидять, споглядають і чекають своєї черги, коли я наступний, я поведу. Це класно.
Щодо взагалі форми занять, то ми Нічого не розробляли, ми просто працюємо за протоколом. Ось, знову ж таки, Європейська, американська каністерапевтична кінологічна асоціації, вони запропонували протокол проведення роботи каністерапевтичних занять, який передбачає вступну частину, яку ви сьогодні бачили, це знайомство з твариною, основна частина і вже кульмінація завершення, коли ми прощаємося з собакою, там годуємо її, дякуємо їй, таке інше. Ось. Тому ми дублюємо взагалі оцей протокол. В протоколі ми дотримуємося всіх регламентів проведення цих занять. У нас є спеціально навчена собака, яка має повністю всі клінічні дослідження і має допуск до роботи з дітьми. У нас є дозвіл керівництва, дозвіл батьків. Ми завжди опитуємо дітей і батьків, особливо батьків, на наявність бронхіальних астм, якихось алергічних реакцій, тому що це є дуже важливо. Ось, щоб не було потім побочних якихось побічних реакцій. От, у нас є навчений психолог, ось, і спеціальне приміщення. Ось. Тому ми тут дотримуємося всіх вимог. От, щодо взагалі формату проведення занять, то ми нещодавно включили нейропсихологічні вправи з Михайлом Олексійовичем, це кінолог, ось, які передбачають не просто дачу якихось команд собаці, а й також елементи нейрокорекції для того, щоб стимулювати розвиток уваги або підвищити якість, концентрацію, стійкість, переключення уваги, для того, щоб покращити короткочасну пам'ять. Це те, що треба будь-якій людині в умовах навчання, формування певної поведінки. Поведінкові елементи відпрацьовуємо, слухати, сидіти, виконувати завдання. Це важливо, тому що якщо дитина має зосередженість і має вироботану, відпрацьовану посидючість, то 50% в корекційній і реабілітаційній роботі зроблено. Тобто з дитиною можна буде працювати більш ефективно. Участь дітей і використання собаки в реабілітаційному процесі підвищує показники корекції, розвитку дітей, покращує поведінку. Також це можуть бути діти безпосередньо з розладами мови, загальний недорозвиток мовлення або, наприклад, затримка мовного розвитку, затримка психоемоційного розвитку. Це також діти з ДЦП, оскільки основний профіль нашого центру – це діти з дитячим церебральним паралічем, і ви сьогодні бачили даних дітей. Ось. Для чого, в першу чергу, відбувається зниження спастики, покращення рухових функцій дітей, поліпшення цих рухових функцій і таке інше. Діти з синдромом Дауна, з якими ми просто-напросто відпрацьовуємо лінію поведінки, слухатися, виконувати завдання, виконувати ці завдання за інструкцією, що їм взагалі дається дуже таки важко.
Я бы сказал, что она каким-то образом как под детей подстраивается, понимаете?
Я би сказав, що вона якимось чином вміє під дітей підлаштовуватися, розумієте?
Вот определенно я смотрю, вот каждый ребенок, вот, например, аутист себя ведет и даун, понимаете, их надо, во-первых, их надо по-разному вывести из внутри самого себя.
От я дивлюсь і дивуюсь, усі діти різні. От, наприклад, на занятті є дитина із аутизмом і є із синдромом Дауна, розумієте? Їх необхідно різними шляхами вивести назовні з їх зачиненого внутрішнього світу.
Вот они, вот даун, например, он может только вывести на пищучую игрушку или на такую шумотушку конкретно.
Наприклад, для дитини із синдромом Дауна може спрацювати якась іграшка, що пищить, чи якась шумлячка.
Вот мы уже вырабатываем, там разрабатываем планы таким образом, чтобы вывести.
І от, щоб вивести дитину назовні, ми розробляємо відповідні плани. Іноді, коли звичайні прийоми не спрацьовують,
Иногда вот ребенка никак нельзя. Я ее подвожу, вот она подходит до ребенка, хоп, я ей, она и его языком ребенка, сразу же включается, понимаете?
я підводжу Лілу, вона підходить, хоп, і язиком дитину, хоп, і та одразу вмикається. Розумієте? А так вона ніби ходить, не бачить.
Так он вроде ходит, не видит.
От у нас був із Києва хлопчик спеціально приїздив, от він іде весь сам у собі.
У нас был из Киева приезжал ребенок, вот он идет такой.
І де тільки вони раніше не їздили, жодного результату.
И они уже где не ездили никак. Я перед ним ставлю, она подходит,
Я перед ним ставлю Лілу, вона підходить, хоп, язиком.
и тут же врубится, понимаете?
О, і одразу ж увімкнувся, розумієте?
И тут же начинает контактировать.
І одразу ж почав контактувати.
Так что она может иногда очень даже хорошо завести в контакт.
Так що вона вміє дуже добре завести у контакт дитину.
А ну давай сюда, давай, собачку, да.
Ану давай, підходь, торкнися до собачки. Так, подобається?
Нравится? Не бойся, не бойся, она хотела тебя спросить, как тебя зовут.
Не бійся, не бійся. Вона хотіла тебе спитати, як тебе звати.
А ну скажи ей, как тебя зовут.
Ану скажи їй, як тебе звуть. А то ж вона і питає, каже, ану скажи, як тебе звуть.
Тоже она спрашивает, говорит, а ну скажи, как тебя зовут, да. Ну, вообще-то собаки к детям относятся всегда спокойно это.
Собаки, в принципі, до дітей ставляться завжди спокійно, а Лілу особливо уважна до дітей, вона дуже до них звикла і поводиться дуже делікатно.
Но она настолько вот привыклась, она с осторожностью. Вот если она, например, меня, например, может рвать, это все, она смотрит, что с ребенком надо очень осторожно, что маленький ребенок, и она уже ориентируется поэтому, чтобы не толкнуть, не это, ну, в общем, уже, наверное, я не знаю, выработалось само собой это поведение такое.
Наприклад, під час наших тренувань вона може силою висмикнути кільце з рук, а з дітьми вона дуже обережна, адже все розуміє. І вона вже орієнтується, підлаштовується до дитини, аби ненароком не штовхнути. Тобто у неї з часом сама собою сформувалася така поведінка.
На цих заняттях дитина має фізичний контакт із твариною. Це не людина. Дитина може до неї очима говорити, дитина може її торкатися, може давати команду, тобто показати себе як лідера. Я знаю багатьох дітей, в яких є больові синдроми. Я бачила, як ці діти з больовими синдромами працюють із собакою, вони забувають про них. Коли дитина просто сидить на стільці на якомусь занятті і щось робить, вона бореться зі своїм болем. А коли дитина поруч із твариною, вона забуває, вона просто переключається, вона гладить, вона торкається, вона пробує підняти ту важку лапу Лілу або потягнути за вухо. А якщо може ходити, то ще й повести на повідку, то це дійсно щастя.
Результат, по-перше, у нас є такі от протокольні листи, Ми не просто ж проводимо заняття, а ми також все це фіксуємо. Ось. І оці протокольні листи, коли я починаю їх підраховувати, аналізувати, то я бачу, що це не просто кілька занять. Бувають випадки, коли це дитина пройшла першу сесію, це 6 занять. Ось. І є вже невеликі зрушення. А загалом це третя сесія, тобто дитина третій раз приїжджає, ми вже бачимо такі зрушення в психоемоційному стані, психосоматичному стані дитини, в інтелектуальному, в поведінковому стані дитини. І це є, досить таки, очевидно.
Я завжди їй усе пояснюю, вона сидить, на мене дивиться.
Я всегда ей объясняю. Она сидит на меня, смотрит, я говорю: Лилу, сегодня мы поедем к детям, потому что веди себя хорошо.
Я кажу: Лілу, сьогодні ми поїдемо до дітей, тому поводься добре. Вона із повним усвідомленням сидить, мені показує: добре, все, домовились, тобто вона все розуміє.
Она с разумением сидит и мне показывает: хорошо, все договорились. Так что она все понимает.
Взагалі у нас заняття на півгодини розраховано, але зазвичай ми займаємося протягом 20 хвилин з групою.
Вообще у нас по полчаса рассчитано, но мы где-то занимаемся в течение 20 минут с группой.
Також я даю їй спеціальний відпочинок десь хвилин 10.
И для этого я даю ей специальный отдых 10 минут. Иногда я вижу, она может где-то что-то стрессануть.
Буває, я бачу, що іноді вона може трішки стресувати.
За это время я пытаюсь ей вот такие вот сухой корм у нас какой-то, то ли косточку, то ли водички попить.
За цей час я намагаюсь їй дати або сухий корм, або кісточку, або водички попити.
Ее надо вывести из стресса, понимаете?
Її потрібно вивести зі стану стресу, розумієте?
Когда мы отработаем с двумя группами, мы сразу идем с ней обязательно вот типа в такие кусты, там она, я ей даю, она там палочку погрызет, потягаю ее за палку, она вцепится.
Після того, як ми відпрацюємо заняття з двома групами, ми з Лілу обов'язково йдемо на прогулянку. Я їй даю паличку погризти, потягаю її за палку, а вона вчепиться. Ось так ми знімаємо стрес і взагалі працюємо над антистресом, щоб ця собака і далі ефективно виконувала свою справу.
Таким образом мы снимаем стресс. Ну и вообще работаем на антистресс, над антистрессом, и чтобы эта собака особо не реагировала на это дело. Ну, вообще-то, она может за 20 минут настолько выложиться, потому что дети конечно, тоже энергетику с нее берут.
Ну, взагалі-то вона може за 20 хвилин настільки викластися, що просто падає. Адже діти, вони ж теж, напевно, енергетику від неї беруть.
Они же пользуются ее услугами, там это все расчесывают, гладят.
Вони користуються її допомогою, розчісують, гладять. От, наприклад, коли вони руками контактують, торкаються хутра, це дуже добре для розвитку моторики.
Когда они руками контактируют, очень хорошо, вот, например, шерсть на моторику речевого аппарата для ребенка. Поэтому они обсаживаются вокруг нее, особенно если четверо-пятеро детей, это все дело, и каждый пытается добраться до шерсти, все.
Тому діти розсаджуються навколо неї, особливо якщо четверо-п'ятеро дітей, кожен намагається доторкнутись до хутра. Ми навіть вкладаємо її на бік, вона лягає.
Мы даже ложим на бок, она ложится, мы даем ребенку возможность послушать, как Лилу дышит.
Ми даємо дитині можливість, кажемо: послухай, як Лілу дихає. Дитина припадає, лине до неї, прикладає вухо, і Лілу спокійно все це сприймає.
Ребенок припадает, ложится ухо, это все воспринимает.
Загалом вона давно вже звикла до цього.
В общем, уже ее выработалось все, что бы ей не делали, она все считает, что так и должно быть.
Що б діти не робили, вона вважає, що так і має бути.
Там был у нас мальчик уже такой большого роста, это все.
Був у нас хлопчик такий вже великого зросту, у нього ДЦП, з ногами була велика проблема.
А с ногами у него ДЦП была большая проблема. Я вот родителям говорю, вот садитесь таким образом, вот спина ему ехала как можно поэтому.
Я от батькам кажу: сідайте ось так під стінку, щоб його спина рівно рухалася.
Вы знаете, он у нас 2 недели побыл, он начал ходить сам там, с палочкой немного.
Ви знаєте, він у нас 2 тижні побув і почав більш-менш ходити сам, хіба що з тростиною.
Потом приезжаю через 2 месяца, он не ходит.
Потім приїжджаю через 2 місяці, він не ходить.
Я спрашиваю, да как в чем дело?
Я питаю: так а в чому справа? Я ж вам вдома казав займатись.
Я же вам дома говорю. Знаете, нам некогда, у нас хозяйство.
Відповідають: ну ви знаєте, нам вдома ніколи, у нас господарство.
Вот иногда получается, понимаете, мы пытаемся сделать уклад такой, чтобы это было действительно это все.
От іноді виходить, розумієте, щиро намагаємося зробити свій внесок, аби дійсно допомогти.
А родители дома считают, что у них нет времени на это дело, понимаете, ну, я их понимаю, вы представляете, что каждый день, изо дня в день, часами это все с тем ребенком возиться, может, тяжело,
А батьки вдома вважають, що у них просто немає часу на цю справу, розумієте? Я їх розумію. Уявіть, кожного дня, день у день, годинами із цією дитиною. Буває важко, звичайно.
За рекомендацією нашого лікаря ми потрапили туди на лікування. Зараз ми маємо на часі декілька курсів на рік. Ми маємо можливість відвідати той центр, один із кращих центрів в Україні. Дійсно, він вважається таким. Я розмовляю з батьками, які приїздять звідусіль, з Миколаєва, з Одеси, з Волині. Вони всі хочуть потрапити туди, але це є окрема черга для них. Чернігів обслуговує дітей з області. І ці діти дійсно щасливі, тому що вони мають всі можливості для того, щоб отримати своє лікування. І вони щасливі їхати туди, бо там вони почуваються як вдома, вони почуваються серед друзів, серед майже рідних спеціалістів. Всі знають одне про одного все, завжди діляться своїми радощами, завжди чекають тих процедур.
Не всі діти можуть спілкуватися з собакою. Іноді страх все ж таки перемагає, але черга стоїть, скажімо так, дуже багато батьків, які вже відвідували, вони знову просяться, і ми намагаємося забезпечити всіх цією послугою, наскільки ми можемо, наскільки наша Лілу зможе це виконувати, ці завдання.
Сначала мы ездили один раз в неделю, потом уже два начали, все.
Спочатку ми їздили один раз на тиждень, потім почали їздити двічі, і таким чином вона втягнулася.
И таким образом она втянулась, просят, знают, и все приезжают из расчета того, что на Лилу.
Нас усі знають і приїздять із розрахунком потрапити на наш сеанс каністерапії.
Прямо приезжают у центр відродження и просят, а нас запишите на Лилу.
Приїздять до центру відродження і просять нас запишіть до Лілу.
И очередь очень большая, все просятся, вот вам психолог расскажет завтра, настолько большая очередь, что мы не можем просто их упихнуть.
Черга дуже велика. От вам психолог розповість, що черга настільки велика, що ми просто не можемо усіх включити.
Иногда мы даже уже, я беру 3-4 человека для того, чтобы можно было с детьми хорошо поработать, потому что когда набьется 6-7 человек, во-первых, там комната ограничена, а во-вторых, мы же не можем тогда всем хорошо с ними поработать.
Ми беремо 3-4 дитини в групу для того, щоб можна було із ними добре попрацювати, тому що коли наб'ється 6-7 людей, там обмежений простір кімнати. Коли збирається така велика група, ми не можемо приділити кожному достатньо уваги.
Хто приїздять, вони одразу ж, а Лілу буде? А її приведуть, а ми будемо її гладити, а можна з нею полежати? Тобто вже всі чекають, вже всі в таких очікуваннях, сподіваннях, і всіх одразу гарний настрій, одразу знають, що от буде собака. Це щастя, це дійсно щастя. Такі заняття, вони дарують дітям позитив.
А не можна говорити, що каністерапія може вилікувати будь-кого. Але в комплексі реабілітаційних процедур, яку в нашому центрі пропонується дуже багато, дана методика зарекомендувала себе дуже гарно. Вже більше тисячі дітей за ці роки змогли отримати дієву таку допомогу за допомогою собаки.
Ці заняття допомогли мені зрозуміти, хто такі собаки взагалі, як з ними поводитись, і дали зрозуміти, що собаками не потрібно лякати. Деякі з них бувають такі, як Лілу, що наче люди розуміють, А якщо вони поводять себе не так добре, то це вже провина хазяїна.
Це те заняття, куди ведеш дитину і знаєш, що з нього вона прийде невтомленою, вона прийде щасливою, у неї горітимуть очі, у неї будуть гарні спогади, обов'язково треба зробити фото на пам'ять. І обов'язково треба дочекатися наступного заняття.
Сам інсульт людина не відчуває. Перші симптоми інсульту їх можна побачити, якщо це порушення руху, рука чи нога втрачає координацію або абсолютно втрачає силу.
Коли я сюди потрапив, навіть підводитись було важко, підводитись зі стільця, пересувався лише на візку.
Я займаюся тим, що допомагаю людям знову навчитися ходити, писати, сидіти, їсти, працювати після інсультів чи інших травм, які стали причиною порушення функціонування кінцівок.
Нарушение функционирования конечностей.
Я навчалася у медичному, і перший мій викладач Анфіса Олександрівна. І мені з першої лекції було цікаво її слухати. Я боялася, тому що не знала, як правильно.
Знала, как правильно.
Анфіса мені допомогла подолати цей страх. Я побачила, що якщо у неї вийшло, то чому у мене не вийде? Вона, в принципі, привела мене в реабілітацію. Тому вона мій викладач, друг. Ми постійно говоримо про роботу, про пацієнтів, про якісь нові методики фізтерапії.
Крім основного завдання фізичної реабілітації, другорядним, але дуже важливим завданням є психологічно людину налаштувати відповідним чином, щоб у неї була позитивна мотивація. Ми дійсно усміхаємося щиро нашим пацієнтам і заряджаємо їх власною енергією.
У мене всі заняття з гумором. Я завжди заходжу до палати з усмішкою, тому що вже перша хвилина заняття має йти з позитивної ноти. Тобто, уявляєте, приїздить пацієнт до відділення на візочку, через тиждень виходить із тростиною або сходами спускається. Це ж круто? Круто. І усі радіють, усі плачуть від щастя. Я теж плачу від щастя. І всі щасливі.
Проходити цей шлях разом з людиною у реабілітації від майже безпомічного до повністю самостійного стану Це дуже надихає. Кожен пацієнт – особлива доля, особлива історія. Найцінніше у цій професії – бачити вдячні очі людей. І часто зв'язок, дружба із пацієнтами залишається на довгі роки.
У мене найпрекрасніша робота у світі. Я фізичний терапевт. Я займаюся тим, що допомагаю людям знову навчитися ходити, писати, сидіти, їсти.